Цивільний кодекс України. КНИГА ПЕРША. ЗАГАЛЬНІ ПОЛОЖЕННЯ. Розділ один. Основні положення. Глава один. Цивільне законодавство України. Стаття один. Відносини, що регулюються цивільним законодавством. Цивільним законодавством регулюються особисті немайнові та майнові відносини, цивільні відносини, засновані на юридичній рівності, вільному волевиявленні, майновій самостійності їх учасників. До майнових відносин, заснованих на адміністративному або іншому владному підпорядкуванні однієї сторони другій стороні, а також до податкових, бюджетних відносин, цивільне законодавство не застосовується, якщо інше не встановлено законом. Стаття два. Учасники цивільних відносин. Учасниками цивільних відносин є фізичні особи та юридичні особи, далі особи. Учасниками цивільних відносин є держава Україна, Автономна Республіка Крим, територіальні громади, іноземні держави та інші суб'єкти публічного права. Загальні засади цивільного законодавства. Загальними засадами цивільного законодавства є неприпустимість свавільного втручання у сферу особистого життя людини, неприпустимість позбавлення права власності, крім випадків, встановлених Конституцією України та законом, свобода договору, свобода підприємницької діяльності, яка не заборонена законом, судовий захист цивільного права та інтересу, справедливість, добросовісність та розумність.